Церемонія нагородження молоді до Дня міста проходить вже в 19 раз. Нагороди в номінації «Кращі спортсмени» почались з запитання ведучої до мера міста, а яким спортом буде займатися його молодша донька. Практично зразу Юрій Фомічев відповів: мабуть, футзалом.
Дівчата мене підтримують, але ще є матуся, яка каже: ти що? А спортивні бальні танці, це ж дівчинка, вона повинна розвиватись. Але в Славутичі можна займатися і тим, і іншим, і ще й третім чимось. Тому вона підросте і сама визначиться, що їй буде до вподоби. А от наші спортсмени, наші сьогоднішні герої, вони для себе шлях в спорті обрали. І обрали шлях непростий, тернистий, але досягли в тому успіхів.
Після цього слово надали спортсменам. Іван Архіпов і Анастасія Внукова подарували танець. А після цього нагородили кращих юних спортсменів, які цього року принесли багато перемог рідному Славутичі на рівні чемпіонатів України,